Ну що, друзі, доброго дня, доброго ранку. Я б сказав так, недільний ранок. Так виглядає сьогодні. Не дуже прям красиво, да? Я збираюсь на ринок збираюсь. Дуже мені погано було цілу ніч. Практично не виспався. Беру рюкзак, сіточки і йду на ринок. Треба мені купити кульочки маєчки. Закінчились. А, ні, у мене сумка є. І овочі. Тому що теж закінчились. Так що зараз ми поговоримо з вами. Ну що, друга доба минула. Що можу сказати по другій добі? Бо важко, важко минула моя друга доба без тютюну, без сигарет. Я виглядаю ужасно, я спух, я не знаю, чи всіх така реакція, як і у мене. Сна у мене не було, голова мене болить, таблетки мені не допомагають ніякі. Не скажу, що в мене є... Нічого не прийшло. Не скажу, що в мене є якась ломка чи щось таке. Ломки немає, але дуже мені погано. Таке, не знаю, як описати вам ті почуття, відчуття, но дуже своєобразне. Не знаю, що буде далі. Мені аж цікаво самому спостерігати за своїм організмом, як він бореться з тим, що він хоче нікотин і так далі. <clears throat> Я знаю, що я не зірвуся, тепер так точно. Багато разів я зривався, але тепер вже ні. Тому що я ще раз не витримаю ці 2 дні. Коротше, сну не було, голова мене болить, горло мене шипить. Хоча я сигарети не курив давно, вже роки так 3. Тільки вейп. Не знаю, чому мене горло шипить. Я дуже радий, що так проходить мої закінчення з тютюном. Ну, не з тютюном, а, можна сказати, з нікотином, там. Але я дуже надіюся, що вже це мені стане чуть проще. <clears throat> Спати я не можу, голова мене болить, тут іменно де лоб. Дуже страшно болить, ніщо мені не допомагає. Чай п'ю, каву я не можу пити, так я вже 2 дні теж каву не пив, тому що я не можу каву просто пити, щоб не покурити, да? Тому я каву теж відмовився і дуже мені, коротше, такі всякі процеси зі мною відбуваються, ну прям дуже важко. О, зелений, мені можна йти, біжу, біжу.
А поки йдемо на риночок, трішки буду вам розповідати так, а ви будете дивитися таку картиночку гарну. Йду на ринок, тому що хочу купити якісь овочі. Сьогодні, слава Богу, вже не так жарить, як учора. Вчора так погода була, збісилася. Було 35, щоб ви зрозуміли. Це просто неправда. Літом 35 було не так часто. Ох, ну, в общем. Надіюсь, що сьогодні вже не буде так жарити. Хочу сьогодні піти поплавати трішки, чи що, я вже не знаю, чим себе відволікати. Да, ті, хто казали і в інтернеті, і ChatGPT, і перед тим, як кинути курити, я багато читав і книг, і статті, і різні всякі <clears throat> автори, які пропонували, як кинути курити легше, інтернети, вирізки, ChatGPT, штучний інтелект і так далі. Ну, читати то дуже добре, але коли ти сам то проходиш, то, звісно, мало ужасно. Їсти я хочу 24 години. <laughs> Просто в мене настільки великий апетит прорвався із-за того, що я не маю, ну, типу, я не курю. Ну, я не даюся, я не даюся, о, ні. Мені не треба все поправити. Вот. Більше я вчора взагалі пішов 15 кілометрів находив, тому що я вже не знав, чим зайнятися. Я вже там і книжечку читаю, і то і все, і трішки повчився, і в мене лише були одні думки, типу, ну люди, які самі, самі брешуть, наприклад, такі, як я, да, наприклад, ну я не брешу, звісно, але такі блогери, які ютубери, і розказують, та це все хуйня, та то так все легко, та нічого не. Ні, то неправда. Важко, в першу чергу, певно, емоційно. Ментально у голові ти маєш сам собі розказати, що ти що, блядь, кончений, ти не можеш лишити сигарети. Ой, не сигарету, ну, взагалі, нікотин. Чи вейп, чи то айкос, чи сигарети, немає різниці. Тому я вважаю, що все від голови походить і треба трішки потерпіти. Кажуть, 2 тижні, а потім вже стане краще. Не знаю, на сьогодні вже друга доба, пішла третя. Ну, мені краще не стало. Ми вже на ринку, заходимо до риночку. Коротше, купив я трішки на ринку собі огірочки домашні маленьких і два пакети по 100 штук, пакетик маєчка. Тому йдемо додому. Ми подорожали так, капець, пакетики. 50 пакетів.
50 пакетів 100 гривень. Піздець. Пусті пакети, розумієш? Без товара. Ой, тому йдемо додому щось снідати. Я навіть сьогодні в церкву не піду, скажу вам правду, тому що ну просто настільки мені погано. Я не знаю, чи камера передає мої відчуття, але прям мені дуже погано, я попухнути. У мене вчора після доби, як я не курив, вообще була жопа. У мене такі були мішки, я ощущення, що я не знаю, ну коротше. Хто курить тепер, хто почав тільки тепер, не куріть, кидайте вже, тому що буде пізно. Дивіться на мій приклад, <laughs> як це важко. Так що. Так, післязавтра постригтися треба піти, бо я вже таки зароснутий, як бомжара. <clears throat> Ой, так що йду додому, трішки вам покажу, що я ще в супермаркет сходив, трішки розпаковочку вам зніму швиденько. Окремо не буде розпаковка, думаю, засуну у цей влог, базарчик, ринок, плюс розпаковочка, тому що там маленько. Вот, так що всім бажаю гарного дня, ми йдемо трішки вам ще показати розпаковочку. Не забудьте підписатися на канал, люблю вас, обнімаю і чекаю вас всіх на своєму каналі. Такі гарненькі огірочки купив. Такі ще з цвітом. Вчора зірвані, дуже гарні, малесенькі, свіженькі. Люблю з ринку брати, тому що... І приступимо до розпаковочки такої нашої міні-міні-бікіні розпаковочки. Ще такі кульочки я купив, дивіться. Пакетик маєчка, дуже важко тут знайти, звісно, таких, але я не із слабких, я знайду на ринку у бабуськи. Так що, такі у нас сковорідочки, така полочка прикольненька для сковорідочок зробили. Так що ось такі у нас знайшли. Не дуже дешеві, звісно, золоті пакети. Так, ну і що, в принципі, ми ще купили зранку що на закупи, тому що завтра нас не буде вдома, треба було швиденько зробити якісь закупи. Так, і плюс чек на 20 976. Трішки на 1000 форінтів у нас було акцій, тому що Tesco клуб карта задіяла. Ось, ну то таке. Так, на 21 тисячу, да? Огірочки, це ринок перший. Так, цунчикові ми взяли. Ой, боже, включу світло, бо я ніхіра не вижу. Так, ну що, продовжимо. Світло вже включив, в принципі, думаю, що буде краще видно. Так, цунчикові від Purina Felix я взяв таку штуку Daily Moments. То, так, знаєте, типа, радувати вашу кицьку. От такі стіки. То відкриваєте тут стік і так тю-тю-тю-тю, бачили, може, в інтернеті.
Чотири стіки тут є по 10 грам. Скажу відразу, Цюнчику це не сподобалось. Цюнчик не ведеться на таку провокацію, на такі рекламні різні штуки. Він то трішки пооблизував і залишив, навіть не хотів то доїдати. Так що 1000 форінтів пішло в мусор. Ну нічого, буду в нього і так пакувати. Взяв морквинки. Скільки? Три, п'ять. П'ять, блядь. П'ять, блядь. От так вам така рифма. Боже, як мені погано, кіби хто знав. <clears throat> Я вже ледве чекаю, коли буде вже 2 тижні, щоб мене попустило. Так, добре. П'ять таких морквинок я купив, тому що хочу зробити салат. Так, натерти морквинку на терці, туди трішки чесноку теж видавити і трішки чуть майонез. Не дуже сильно калорійний. <clears throat> Боже, бачите, як я починаю захрипати. <clears throat> Ох, Господи, поможи. Так. Green Life, пакетики такі, які розчиняються, щоб не вбивати планету. Бачите, така вже новинка вийшла. Green Life. Далі на 60 літрів. Боже, у мене аж не в'яжеться текст, розумієте? У мене голова просто перекручена, у мене всі мислі кудись полетіли. Так, мене страшно болить голова. 60-літрові. Дальше Доріто, новинка, Flaming Hot. Hot. То есть такі начоси дуже люблю. Я чіпси взагалі не люблю, якщо чесно. Ось, ну, чіпси не люблю. Люблю щось таке. Просто солені палички, як раніше, кукурудзяні. Дорітос, кукурудзяні теж. Ну, це просто остре, я просто дуже люблю остре. Так, далі. Раз, два, три. Ой, це ні, це попкорн. Цюнчику супчик, бо закінчився супчик, він щось нападає на супчики хорошо. Раніше їв сухий так файно, а тепер на супчики пересів. Так, від Пуріни Фелікс, звісно. Пуріна, він дуже обожає Пуріну. Ну і Фріскас обожає, в принципі. Так, два супчики, 6 по 48 грам. 6 штучок тут і 6 штучок тут. Ось такі супчики. Можу вам показати трішки. Надіюсь, що завтра буде вже гарна погода і мені стане чуть-чуть краще жити. Супчик оригінал. Прошу, будь ласка, така кицечка. По 6 штучок у коробці.
Так, Kinley, Zero цукор, Ginger Ale, імбирова водичка. Ну, ви знаєте, це тонік. Це Zero вийшла новинка. Kinley. Новинка із лавандою. Пурпур вийшла, така лавандова водичка. Не знаю, чи видно, не видно. Думаю, що видно. Дуже смачна. Моді, попкорн, три штуки. Три штуки сирові взяли до фільму. Кстати, вийшла Wednesday, друга частина другого сезону, тож не забудьте подивитися. Я вчора подивився тільки три. О, тільки одну серію з другої частини другого сезону. Дуже круто. Три упаковочки попкорна. Ставите у мікроволновку, вибираєте свої потужності, дивитеся, вірніше, на мікроволновку. Якщо у вас 2800 Вт, то 3 хвилини і винімаєте. Так, такі попкорни є. Це в мусорку, це з сиром. Три. Сюнчик, ти тут, да, маленький. Я якраз розказую, як цей. Як ти не любиш цей. Ну, каже: "Привіт! Привіт, мої любі підписнички. Привітики. Ай, каже, я не люблю супчик. Я обожаю супчик. Ай. Маленький, каже, ну пока-пока. Пока-пока, мої підписнички. Ах, вот. І до чого я дійшов? Що було. А, вчора Леді Гага була вже в одному епізоді. Кстати, хто не знає, Леді Гага у Wednesday серіалі буде тільки 1 хвилину 20 секунд. Тому що дуже в неї багато гастролів. І останній альбом дуже взривний, і дуже в неї багато планів, дуже багато роботи і так далі. Тому вчора я вже трішки Леді Гагу бачив в епізоді. Так, такі соломки я взяв. Кажуть, імітація сигарети допомагає вам вирішити цю проблему і вам не буде так важче. Я не курив сигарети, я курив вейп, це був дим, я грався ним, тому я не вважаю себе курцем. Але кажуть, що ти так курець, навіть якщо ти вейп курив. Швепс Orange купили водичку одну. Собі я купив Кола Zero, Zero Calorie, 2 літра 225 мл. Це все Zero, це я для себе брав. Хто каже вам, що Zero це є шкідливо, не вірте цим людям. Це люди брехуни такі, як і депутати, як і весь світ. Всі брешуть. Пепсі 2 літра це вже не Zero, це вже обичне. Купили її 4. Одна вже в холодильничку. І що я ще собі купив? Ага, ще фрукти ми купили. Люди. Люда, нам пиздец. Фрукти ще купили.
А, і ще купив собі таку штуку. Тоже стіклетті, штіклетті. У мене там подружка так розказувала. Штіклетті, Юра, штіклетті. Каже, ти що, йобнута, блядь, стіклетті. Тут пише стіклетті, а не штіклетті. Ну, якщо ви в Угорщині, то понятно, що буква С перетворюється на букву Ш. Хто не знав, то буде штіклетті, понятно. Із сиром. Є такі від Tesco просто, це такі соломки. А це з сиром. Я буду робити імітацію, типу я курю. Не знаю, чи то мені допоможе, але почуваю я себе дерьмово. Виноградик. Без кісточок, Іспанія. Harvest. 500 грам. Ой, 500 грам. Ось такий. Гарний. Я люблю їсти немиті. Жартую, він вже митий. Далі взяли. Треба їсти фрукти, поки літо, насичуватися вітамінами, а не зимою заморожене брати з камери. Так що користуйтеся, будь ласка, моїми порадами і будете щасливі, будете здорові. Нектаринку я вже одну зжер, звісно. Нектариночки такі. Боже, як це додати яркость? Ой, в другий бік. О, такі нектаринки. Три. Чотири, я вже одну зжер просто. І такі вже схрещені з персиком, певно, нектаринки. Да. Я не знаю, що тут схрещували, але чи сливу і персик, і нектаринку. Ну, коротше, ви в курсі, що я вам показую. Дуже смачно. Ой, треба їсти, щоб не портилося. У мене свої є персики. Вчора, кстати, один персик з'їв. Із саду, такий смачний, що куди. І грушки вже достигли, так що скоро буду вам робити обзор садику свого. Із грушок та персичків. Так, 10:30. Через 30 хвилин вже треба біжати на службу. Тому всіх вітаю, всіх зі святом, неділька сьогодні. Помоліться, сходіть до церкви, загадайте собі бажання. Користуючись нагодою, вітаю свою сестру Мар'янку з днем народження. Бажаю їй дуже багато щастя та здоров'я. Надію, вже скоро ми вже і побачимось. <clears throat> Треба швиденько це зробити, побачитися, поки я ще в Європі. Тому що я планую полетіти на інший континент. Але це все згодом. Всім гарного дня і до зустрічі. Радійте життю, навіть якщо вам не дає позитивних емоцій воно. Ой, але мусай, мусай, треба радіти, треба заставляти себе. Ось такі мотиваційні такі, в принципі, вправи вам для кожного дня. Користуйтесь. Дякую всім за перегляд. До зустрічі. Пока-пока.